У нас є ще одна дивна ниточка для літа. Ось така красуня муліне. Це у нас Studio Silver, артикул Monstera, 90 бавовна, 10 ПА, 450 метрів на 100 грам. Має отаку дивну кольорову гаму. Ось так вона виглядає в зразочку. Гляньте, яка краса. Стабільна вона в полотні, не розтягується, не косить, не ліняє, до тіла дуже приємна. Прикрасить будь-який ваш літній образ. Гляньте, яка краса. Підписуйтесь на нас в Інстаграм, ми відправляємо ниточки по всій Україні, по всій Європі, всюди, де є Нова пошта або Укрпошта. Будемо раді вас бачити на нашій сторінці.